Одним з основних пунктів розгляду комісії з питань бюджету і комунальної власності став проект рішення обласної ради про внесення змін до обласного бюджету за дві тисячі шістнадцятий рік. Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ганна Ємченко повідомила депутатів, куди будуть спрямовані кошти від перевиконання обласного бюджету за минулий рік, а це майже сорок вісім мільйонів гривень. Зокрема, вільні залишки коштів мають отримати усі найважливіші галузі.
Це і обласній раді, обласній державній адміністрації, освіті, культурі, охороні здоров'я, соціальному захисту, соціальному забезпеченню, фізичній культурі, молоді і спорту. І велика сума коштів, понад вісім мільйонів, буде спрямована на програми. Як завжди, найбільшу перевагу віддається для охорони здоров'я. В основному це придбання рентген-апаратів, придбання У З Д-апаратів, придбання іншого медобладнання, інструментарію, ну, скажімо так, енергозабезпечення закладів охорони здоров'я, це встановлення вікон, встановлення дверей, ремонти хороші, в гарних умовах наші жителі проводили, будемо говорити, лікування.
Близько п'яти мільйонів з обласного бюджету планують виділити на виконання програм щодо соціального забезпечення учасників АТО та вимушених переселенців.
Це лікування, реабілітація, лікування за межами нашої області, зубопротезування, також переміщеним особам для їхнього проживання і для надання одноразової допомоги. Якщо взяти виділення коштів сорок сім і сім десятих мільйона плюс п'ять і сім десятих мільйона, це по суті справи виходить велика, будемо говорити, сума коштів, яка буде спрямована на вирішення найпроблемніших, найболючіших питань сьогодення.
Загалом під час засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності депутати розглянули та затвердили проекти рішень зі внесення змін до обласних програм, до обласного бюджету, питання комунальної власності, звернення депутатів та громадських організацій. Друге пленарне засідання четвертої сесії обласної ради відбудеться дев'ятнадцятого травня.